Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучається до нашого ефіру. Пані Наталія, вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Хотів почати нашу розмову сьогодні з Одещини, тому що ранок там був неспокійний, повідомлялося про атаку дронів. Чи можете розповісти деталі?
Так, дійсно, по Одещині була здійснена атака дронів, дронів камікадзе. Це вже та практика, яку ворог взяв собі на озброєння останні дні. І це було чотири дрони, один з яких був збитий силами протиповітряної оборони, а три влучили в адмінбудівлю просто всеред місця, в центрі міста. Це саме про те, що ми говоримо триматися під час таких атак подалі від значущих місць, від адміністративних будівель, від органів влади, де розташовані, від торгівельних центрів, які дуже багато скла мають в собі. На, на даний момент тривають рятувальні роботи, гасіння пожежі і постраждалих немає.
А масштаби руйнувань відомі на тепер?
Зараз ще вивчається, тому що три удари і роботи тривають.
А сьогодні також пишуть про те, що гуло і вибухало в окупованій Новій Каховці. А можете прокоментувати, що це було?
Ми продовжуємо тримати вогневий контроль над тими тимчасово окупованими територіями, де ворог розташовує свої запаси, зосереджує техніку та озброєння. Вони намагаються все ж таки вишукувати варіанти для себе для переправлення через Дніпро, незважаючи на те, що ми постійно коригуємо стан мостів для того, щоб він не, вони не використовувалися для переміщення важкої техніки. Але легкову техніку вони туди спрямовують, і також відомо, що проклали трубопровід для перекачування пального.
Днями росіяни використали хімічну зброю на Херсонщині. А в який спосіб ми інформуємо про це міжнародну спільноту? Чи вдалося вже встановити, що це саме за речовина? Як ми доводимо до відома, зокрема, іноземних партнерів, а от таке от використання росіянами, чергове використання неконвенційної зброї?
Докази збираються і обов'язково передаються для реалізації потім кримінального провадження в міжнародних судах.
Пані Наталії, я хотів би повернутися до дронів. Ми вже знаємо, що це іранські. Ви раніше в ефірах повідомляли, що ще Україна вивчає їх, так, тому що з тих частин, які були збиті нашими силами оборони, проводиться аналіз. Ми бачили по відео, що вони досить гучно літають, але за рахунок їхньої висоти і розміру, я так розумію, їх досить складно виявити. Чи можемо ми говорити, що росіяни тепер в силу своїх причин, можливо, ви теж їх поясните, використ-, менше використовують ракетні атаки і тепер переключилися на атаки дронами?
Суха статистика крайніх днів, аналітики крайніх бойових днів свідчить саме про те, що вони продовжують використовувати і ракетні атаки, застосовуючи їх по іншим регіонах, по інших регіонах України, а також почастішали випадки застосування ось саме цих дронів камікадзе. Ну, вони, по-перше, мають обмеження по дальності дії, тому застосовуються по тих регіонах, де вони можуть сягнути безпосередньо, і їх тактико-технічні характеристики ще не вивчені, тому що є суперечливі дані про те, наскільки далеко вони можуть бути направлені. Зараз це вивчається, і я думаю, що ми найближчим часом повідомимо, зорієнтуємо всіх. Наразі поки що ми знаємо, що це гучний двигун, який сповіщає про наближення такої атаки, і це вже сигнал для того, щоб вжити заходів до переходу в укриття.
Якщо ми говоримо про південні регіони, сили оборони вже визначили, ну, умовні маршрути, по яких прилітають ці дрони, так? Тому що, е, я так розумію, вони ж не просто по прямій летять і ними можна керувати.
А так вони керовані, і маршрут часто під час атаки змінюють, і це ми спостерігаємо, і так само аналізуємо, вивчаємо тактику ворога, що саме він намагається віднести до бойових хитрощів. Я думаю, що все одно ми їх розгадаємо.
Що стосується псевдоплебісцитів, які зараз проводять окупанти, на, зокрема на Херсонщині, в який спосіб вони, ми знаємо, що вони намагаються організувати явку, от як вони впливають на мирне місцеве населення, в який спосіб вони їх все ж таки змушують голосувати?
Ну, явку вони не змогли організувати, тому що явка не сталася, тому якщо явка не прийшла до окупантів, окупанти пішли за цією явкою, пішли подворово, взявши з собою колаборантів, які пристали на їхню пропозицію співпрацювати, і озброєні люди з військові, окупаційні війська зі зброєю в руках входять в двори, стукають, грюкають в двері осель, квартир, намагаються викликати господарів для того, щоб примусово провести оце так зване волевиявлення. Якщо людина відмовляється, їх заносять в спеціальні списки, про які вже відомо в декількох населених пунктах. Що далі вони збираються з ними робити, ще поки що невідомо, але можна вже собі уявити, що мається на увазі спеціальний контроль і застосування тих самих політичних перепрошую, поліцейських тисків, які вони застосовують, це тортури, викрадання і примушування до співпраці. Але ми звертаємось знов-таки до всіх, якщо є можливість евакуюватися, евакуюватися, якщо нема, не відчиняти двері, ухилятися від отримання бюлетенів, повісток, паспортів і намагатися будь-якими силами уникнути залучення до цієї співпраці. Якщо ж ні, наголошуємо так само, як і Верховний головнокомандувач, наш президент, що найцінніше – це людське життя. Ви можете, як то кажуть, зберегти собі життя і потім реалізувати свої ідеї і функції, навіть якщо вас закличуть до ворожої армії. Ну, я думаю, що справжні херсонці нас зрозуміли.
От з приводу мобілізації, пані Наталія, я хотів би наостанок вас запитати. Приблизно тридцять секунд у вас буде на відповідь. Чи готуються сили оборони Півдня до того, що може чисельно збільшитися кількість російських військових, і ваші прогнози, наскільки вона може збільшитися в перспективі найближчих місяців через мобілізацію?
Ми вивчаємо ці можливості, аналізуємо їх і враховуємо, наскільки ми чи, чи ми готуємось, ми готові. Ми готові, ми вже в процесі, ми усвідомлюємо і розуміємо, що і ті резерви, які ворог вже встиг підтягнути на Херсонщину, вони ще потужні і нам ще з ними боротися досить тривалий час. І те, що вони можуть підтягувати додаткових мобілізантів, це теж нам зрозуміло. Але ми усвідомлюємо, що це люди не підготовлені до ведення бойових дій. Тому ми організовуємо, зокрема, крім бойових дій і планування військових операцій, зокрема, організовуємо інформаційні кампанії зі сповіщення цього, цієї верстви населення про те, як вони можуть, опинившись в умовах такої примусової часткової мобілізації, влаштувати своє життя в нормальний спосіб, не вести бойових дій і перейти в обмінний фонд.
Зрозумів, пані Наталія, дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була разом з нами.